О Пресвята непорочна зачата Богородице і Діво Марія, хоч ми недостойні називатися Твоїми слугами, однак уповаючи на Твою всемилостивість і бажаючи віддати Тобі якнайбільшу честь і славу, обираємо Тебе за нашу владичицю і особливу заступницю та віддаємо під Твій могутній покров і опіку. В присутності Ісуса Христа, Сина Божого, Сина Твого, у найсвятішій тайні Євхаристії таємного, в присутності Твого пречистого обручника святого Йосифа, в присутності наших ангелів-хоронителів і всіх ангелів, у присутності святих наших покровителів і всіх святих, посвячуємось і віддаємо Тобі себе самих і благаємо Тебе, Пресвятая Діво, прийми нас під свій могутній покров, прийми нас за своїх слуг і дітей, будь нам володаркою, заступницею і матір'ю, та випроси нам всемилостиву ласку Бога, щоби ми в своїх ділах, словах і думках остерігалися всього того, що може не подобатись Твоєму Синові й Тобі. Виєднай нам у свого Сина завжди міцно тримати святої католицької віри, шанувати Божий закон, виконувати святу Божу волю, а також вірно і витривало величати Твоє святе і непорочне зачаття. Пам'ятай про нас завжди упродовж усього нашого життя, а особливо в годині нашої смерті. Амінь.